Вітаю вас на каналі. Сьогодні 10 листопада 2025 року. Хотів би трошки розповісти про посилки, які відправляю. Хто замовив саджанці, я розумію, що хочеться швидше, щоб отримати посилки, але є певна черга, і ця черга змушує мене трошки затримувати відправку. Щоб запакувати саджанець, проходить певний час. Запакований саджанець має ось такий вид. Це не сміття, його треба правильно запакувати, щоб воно могло зберегтись, поки воно дойде до вас. Така посилка може зберігатися в дорозі до 2 тижнів. Тут волога з тирса внизу знаходиться, багаторазово зашарована плівкою, для того, щоб наше коріння було зволожене і саджанець приїхав на кращої якості. Стосовно відправок посилок, на цьому тижні, що був попередній, я максимальну кількість посилок відправив, та, що була в черзі. Перед цим по сімейним обставинах не зміг я відправляти велику кількість посилок. Кому ще не відправлена посилка, чекайте. Стосовно того, до кого посилка не дойде до 15 числа, звертайтеся до мене. По якимсь причинам, можливо, був збій в той день, коли багато до мене дзвонило, і я там, можливо, реквізити ваші трошки не записав. Ну, це можливо бути якісь одиничні варіанти. Стосовно оплати, також, в кого виникли питання, я в закріпленому коментарі напишу номер. Не всім є час відписуватися на Viber, дзвонити. Я думаю, що ви розумієте, зараз така гаряча пора, і вже і частково почав і обрізати виноградник, і відправка посилок, це все займає дуже багато часу. Хто замовив, я думаю, що він вже отримав і якість матеріалу оцінив. <clears throat> Всіх інших дуже хотів би, щоб подякувати за те, що замовили. Дякую за увагу, гарного всім дня.